Ну добре, будемо пікетувати, чекати, поки вони.
У вас акция санкционирована?
А? А при чому здесь акція? Ми просто громадяни прийшли.
У вас акция санкционирована?
У нас акції немає, шановні.
В 22:55 26 января поступил вызов на Белую 44 заводской РОВД. Был осмотрен в помещении РОВД Беда Дмитрий Александрович, 22 лет, 21 года. На момент осмотра жалоб не предъявлял, телесных повреждений нет. Был установлен диагноз ситуационная реакция, так как у него было повышенное давление.
Сделано.
Сделаны препараты для снижения артериального давления.
Я Дмитро Олександрович. Зараз я знаходжусь в міліції після сьогоднішніх подій, які були сьогодні в центрі Миколаєва, в яких я приймав активну участь. Я був сьогодні затриманий приблизно о 4 годині співробітниками міліції. Також я писав про свої активні дії у вулиці Радянській. Ну, тобто це все, що було сьогодні зі мною у міліції. Ніяких до мене агресій з боку працівників міліції не було. До мене нормально відносяться, тобто все нормально. Я ні на що там не жалуюсь, нічого, ніяких тілесних ушкоджень у мене немає. Тобто все нормально. І ніяких то там, <laughs> як би вам сказати, все нормально. Ми поїхали до судді, де він остаточно затвердив моє покарання строком на 5 діб Адміністративного кодексу України.